Герої не вмирають. Пам'ять про сумських захисників, полеглих на сході, увічнили у першій сумській гімназії. Тепер їхні імена та фото на дошці пам'яті у холі навчального закладу. Керівництво говорить, таку вирішили відкрити, надихнувшися патріотизмом учнів, які постійно підтримували воїнів АТО коштами і своєю творчістю.
Я вчитель української мови і літератури, я пишу, розмовляю з дітьми в своєму класі. І потім даю їм завдання написати листа до Господа Бога. І коли я прочитала їхні листи, я була здивована. Здивована тим, що наскільки діти пройнялися цими всіми подіями. Діти говорять про те, що е, хлопці, які загинули, і вони вже не повернуться. Боже, будь ласка, перетворити їхні душі в ангелів.
У тій ситуації, в якій ми знаходимося зараз, це цей захід, він допомагає нам зрозуміти, що ми є справжні українці і що ми, і що ми готові постояти за себе, і що ми надзвичайно переживаємо.